Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні, напевно, найулюбленіший формат у всіх і знімати, і дивитися – це книжкові покупки. А, я не знімала книжкові покупки вже десь е, півроку. Ось за ці півроку я купляла по одній-дві книжечки англійською, і сьогодні вранці мені прийшла моя посилка з України, з українськими книжками, українською мовою. Тому давайте я вам швиденько все покажу, тому що вже немає сили терпіти. І почнемо ми з стосику з детективами та трилерами. І перша книга тут е, згори лежить – це «Жінка з каюти номер десять» від Рут Веа. У Рут Веа я читала е, одне за одним. Е, мені в цілому сподобалось, такий був зимовий детектив-трилер. А тут в нас повинна бути якась така історія на круїзному лайнері, де зникає дівчина. Інша дівчина це помічає і говорить, ось там, умовно, з сусідньої каюти жінка зникла. І там капітан перераховує всіх і каже, ні, ніхто не зник. Але вона каже, так, ні, там була дівчина. Він такий, ні, всі на місці. Щось таке буде дивне там відбуватись, і мені здається, що якраз, знаєте, літня така атмосфера, море, круїзний лайнер, а, якраз скоро буду брати і читати. Наступна книжка, якийсь повинен бути затишний детектив, це Крістен Перін «Як розкрити власне вбивство». А тут, я розумію, в антуражі англійської якоїсь деревні, села, в якомусь маєтку. Дівчині колись нагадали, що її вб'ють, і вона все життя намагатиметься розкрити злочин, який ще не відбувся, але через шістдесят років її все ж таки вб'ють. І її там онука чи двоюрідна плем'ян, племінниця, вона буде розв'язувати це вбивство своєї, знаєте, такої ексцентричної тітки. Щось повинно бути таке миле, <laughs> вбивчо миле. Дуже цікаво, до речі, не чула жодного відгуку ще на цю книгу, тому буду читати, мені здається, що повинно бути цікаво. Далі, наступна книга – це Шарі Лапена «Хтось знайомий». У Шарі Лапена я читала «Небажаний гість», і мені сподобалось. Був такий також дуже зимовий, холодний е, трилер-детектив. Тут в нас е, передмістя Нью-Йорку, і всі такі, знаєте, заможні, поважні люди, і їм приходять а, листи з погрозами, що розкриють всі їх е, брудні таємниці, усе це, знаєте, брудне, е, брудна білизна вийде назовні. Ось. Щось таке мене прям потягнуло, як бачите, на трилери та детективи. Взагалі люблю таке легке, розважальне чтиво, яке тебе затягує.
А далі улюблена Тес Геррітсен. Я дуже багато вже книг прочитала з циклу про Мауру Айлс та Джейн Ріццолі, згадала. Ось, а це «Сад кісток», і тут повинна бути тільки, здається, Маура Айлс. Ось, і це взагалі як приквел взагалі до серії, тобто це не є з серії цієї великої, тому і оформлення інше. У Бостоні у тисяча вісімсот тридцятому році, щоб платити навчання, Норріс Маршалл, студент медичного коледжу, грабує кладовище для продажу тіл на чорному ринку. Одне за одним на території університетської лікарні відбувається два вбивства медсестри видатного лікаря. Норріс стає підозрюваним. А Мора Айлс знаходить якийсь череп у сільській місцевості і ось починає розв'язувати дуже-дуже давнє вбивство. Буду читати, Тес Геррітсен мені подобається, і якісь, знаєте, ось ці всі вбивства колись давно-давно, коли вже навіть свідків майже не залишилося, мені в цілому таке подобається. І наступна книга, така м'якенька вона, від Райлі Сейгера. Востаннє, коли я збрехала, щось я читала у Райлі Сейгера, але зараз не можу згадати. Якщо згадаю, напишу. Мені здається, що так. А, ось, е, востаннє, коли я збрехала, це а, така книжечка про, здається, літній табір, де колись там п'ятнадцять років тому а, зникли дівчата. Ось, і одна з дівчат не зникла, вижила, і вона буде намагатися з'ясувати, що з ними сталося, тому що ніхто нічого не знає, вони просто вночі начебто розчинилися. Ось, щось таке має бути, знов-таки, знаєте, якась літня така тематика, мені здається, зараз потрібно брати і читати. І е, наступний детектив-трилер, те, напевно, взагалі, на що я чекала найбільше, це Бенджамін Стівенсон і «Усі в цьому поїзді підозрювані». Я читала у цього автора «Усі в моїй родині вбивці». Мені неймовірно сподобався цей детектив, він дуже класний, нестандартний, мені подобається стиль автора, він такий, знаєте, дуже впізнаваний. Ось, і тут повинно бути щось на кшталт е, «Східного експреса» е, Агати Крісті. У експресі е, вб'ють когось, і всі, звичайно, стають підозрюваними, і наш головний герой, який е, був головним героєм ще в минулій книзі. Ось. І він там буде, і, і він підозрюваний, і буде з'ясовувати, що е, відбулося. Я прям, напевно, однією з перших візьму цю книгу, тому що мені прям дуже хочеться. І наступна книга, цю книгу мені прям, знаєте, продала Змусила мене це зробити, замовити її, і тепер змушує прочитати моя подруга Жоель Дікер і його загадка номера шістсот двадцять два. А вона вже в Дікера за останній час прочитала майже все і каже: так, бери, читай, тобі це потрібно, це дуже класно. Вона змушує всіх своїх друзів читати а, Дікера, і, ну, і мені прийдеться <laughs> ось. А тут, якщо чесно, я навіть не знаю, що. Я чула, звичайно, що є такий автор, що в нього дуже товсті книжки, а про що? В швейцарських Альпах знаходять труп. Через багато років письменник Жоель Дікер приїжджає в той самий готель, щоб оговтатись від розриву стосунків. Так, мені подобається. Я люблю засніжені Альпи, там якийсь труп. Все, ладно, ладно, Саша, згодна, буду читати. Наступна книга. Вже відходимо так від трилерів, детективів, переходимо до там сучасної і трошки класичного такого міксу. А, також книга, яку я неймовірно довго чекала і дуже-дуже сильно хотіла, це Кейт Мортон і її «Додому». Кейт Мортон я ще дуже давно російською читала а, «Хранительниця тайн», по-моєму, у нас перекладали її українську, вона є. І це друга, здається, всього-навсього книга українською, яка вийшла. Ще я читала «Часових діл майстра», «Дочь часових діл майстра», щось таке. А, і «Дім у озера». Мені подобається. Кейт Мортон, вона дуже така атмосферна авторка, в неї завжди є якийсь маєток, а, якийсь а, занедбаний, і щось там відбулося в минулому столітті, і зараз ці відголоски знаходить якась дівчина і починає копирсатися в минулому, щось там, що ж там відбулося. Ось. І вирішує попутньо свої проблеми сьогодення і е, розгадує загадки минулому. Ось тут теж саме буде щось таке. У норному будинку Джес знаходить роман розслідування давно забутої кримінальної справи про трагедію сім'ї Тернерів. Також, блін, я навіть не знаю, все хочеться почати якнаймога швидше, і все, мені потрібно, напевно, закритися в, в доміку і читати. Наступна книга – це Харукі Муракамі і його «Кафка на пляжі». Спочатку, ну, неймовірно гарна книга, просто, просто неймовірне оформлення, мені дуже подобається. Ось, і я, якщо чесно, не знаю, про що буде ця книга. Просто мені подобається Муракамі. А, ось, і Кафка мені подобається, а тут, ну, такий мікс Кафка на пляжі від Муракамі. Тому, тому я і взяла. Якби все, більше нічого не можу сказати. Життя юнака, яке сповнене якихось пригод і е, неймовірно дивних подій. Щось таке я зрозуміла з анотації, ну, буду читати.
Далі буде неймовірна краса. Неймовірна краса. Ви готові? Це Розамунда Пілчер і її повернення додому. Дивіться на цю книгу, подивіться на цей зріз. Це просто. Я вчора буквально завершила читати у Розамунди Пілчер його, її «Шукачі мушель». Мені дуже сподобалось, спойлер до прочитаного. І ось мені сьогодні вже прийшла її нова книга. Я також так само не знаю, що тут буде, тому що Розамунда Пілчер для мене це автопокупаємий автор, правильно сказала? Захоплива історія дорослішання, кохання, болісних втрат і щасливих повернень виняткової жінки е, відбувається на тлі життя аристократичної родини в елегантному особняку серед мальовничої природи Корнуолу. В принципі, цю анотацію можна було і до минулої книги підкласти. Е, так, який враз опиняється разом із цілим континентом, втягнутим у бурхливу подію Другої світової. Те ж саме було. Е, ось, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році чотирнадцятирічна Джудіт Данбар залишається в британській школі-інтернат, а тим часом її мама і маленька сестричка їдуть до батька в Сінгапур. Сприятелювавши з Лавді Керрі Льюіс, дівчина потрапляє в екстравагантний світ британської аристократії, де вона пізнає справжню дружбу і відкриває для себе кохання. Війна розлучає Джудіт з тими, хто їй найдорожчий. Дорослішаючи, вона робить вибір, який навчає її мужності і любові. Дуже гарно, і в цій книзі, в минулій я читала, було вісімсот сторінок, тут тисяча. Буде така пригода надовго. І наступна книжка – це Ернест Хемінгуей і його «Фієста і сонце сходить». Взагалі ця книга в мене у книжкових планах на рік, тому не дивно, що я її купила. Обожнюю я оформлення від е, книжкового лева. Дуже мені подобається ця серія, е, яку створили для Гемінгуея. А це збірка оповідання, так розумію. Я ж вам не набрехала взагалі? Напевно, набрехала. <laughs> Ні, це роман, це не збірка оповідань. І тут щось буде і про Париж, і про Іспанію, сонячна Корида. Щось буде таке е, сонячне і пекуче. І я у Гемінгуея читала тільки його е, «Свято, яке завжди з тобою». Мені неймовірно сподобалось. І я не знаю, як продовжувати знайомство з автором. Я прочитала анотації, і з усіх, що мене приваблюють, я обрала цю книгу. Все. Как би, Ось так і склався мій вибір книги. Далі переходимо вже до зовсім легкої літератури. Це Емілі Генрі і її «Пляжне чтиво». Взяла просто, щоб читати десь на березі моря чи біля басейну. Я рідко взагалі, коли читаю прям настільки відверто, знаєте, любовні романи, ось ці сучасні. А, але захотілося, хай буде, тут в нас письменниця та письменник, вони зустрічаються десь на курорті і вони обмінюються стилями написання. Тобто, там, не знаю, він писав детективи, вона якісь любовні романи, і вони обмінюються стилями і вирішили поекспериментувати, щось нове у свою творчість додати, щось нове для себе написати. І на тлі цього, звичайно, в них буде якийсь роман. Нічого в Емілі Генрі не читала, бачу багато хто читає її, багатьом вона подобається, ну і я спробую, що ж. Далі це якась класика, здається, про яку я не знаю. Це Люсі Мод Монтгомері «Джейн з ліхтарного пагорба». Подивіться, яка мила книжка, вона неймовірно гарна, естетична, така якась мінімалістична, дуже мені подобається. І е, тут повинна бути якась історія про дівчину, це повість, а, яку відправляють до, е, здається, якихось родичів на літо, і просто її літо в новій, умовно, родині, так, на якийсь час. І як вона буде проводити свій час. Якась така літня книга. І остання книга, блін, <laughs> я так, знаєте, обожнюю знімати книжкові покупки, обожнюю отримувати нові книги, і так завжди сумно під кінець, коли вони закінчуються. Але ні, в мене ще стосик з англійськими книгами, я кажу саме про моє замовлення з України. І, е, звичайно, я купила е, книгу від Ті Джей Клюна «Пісня Вовка». Е, це книга перша, я так розумію, це взагалі якийсь буде цикл під назвою «Зелений струмок». І я подрузі зачитувала анотацію і вам зачитаю, тому що вона досить така дивна. Як в цілому, в принципі, всі книги Ті Джей Клюна. Оксу було дванадцять років, коли тато дав йому дуже цінний урок. Сказав, що Окс нічого не вартий і люди ніколи його не зрозуміють. Потім він пішов. Оксу було шістнадцять, коли він зустрів на дорозі хлопчика, який усе говорив і говорив і говорив. Пізніше Окс дізнався, що хлопчик не розмовляв майже два роки до того, і що він був із сім'ї, яка переїхала до будинку в кінці провулка. Оксу було сімнадцять, коли він дізнався таємницю хлопчика, і вона розфарбувала світ навколо нього червоним, помаранчевим і фіолетовим кольорами альфи, бети й омеги. Оксу було двадцять три, коли в місті сталося вбивство і залишило діру в його голові та серці. Прагнучи помститись, хлопчик погнався за монстром і Налитими кров'ю очима, залишивши Окша, Окса збирати уламки. Минуло три роки з того фатального дня, і хлопчик повернувся. Тільки тепер він став чоловіком, і Окс більше не може ігнорувати пісню, що завиває між ними. Це що буде Омегаверс? Я така сьогодні читаю подрузі і така: згадаємо свій підлітковий вік, коли я таким зачитувалась дуже багато фанфіків. А, щось таке. Ось. <laughs> Ну, але я люблю Ті Джей Клюна, мені подобається, як він пише. Прочитаю, розкажу. Ось це було моє замовлення з України, чотирнадцять книжок. І зараз я вам покажу, що я купляла англійською е, впродовж півроку. Щось ви вже бачили в прочитаному. Так, продовжуємо тему Ті Джей Клюна. Ті Джей Клюн англійською, The Bones Beneath My Skin. Е, тут також щось буде про незвичайного хлопчика, е, вони там зустрічаються. Ну, буде кохання, напевне, не знаю. Теж щось дуже дивне буде і, і кохання. Вчора <laughs> дочитала я книгу Pineapple Street від Дженні Джексон. Підписуйтесь на канал. В прочитаному вам більш детально розповім, але ну, не варто купляти цю книгу поки що. Подумайте над цим. Далі продовжуємо тему кохання. Це Кейсі Маквінстон, The Pairing. Я у Кейсі Маквінстон читала білий, червоний, королівський, синій, і це якась також любовна історія двох хлопців, які зустрічаються у, під час подорожі і вже подорожують разом. І любляться, напевно. Далі дві книги Муракамі, які я вже одну прочитала, одну ні. Цю я прочитала, це «Пінбол». І не прочитала, це «Полювання на овець». Це про трилогію «Криса». Можете подивитись мій відгук в минулому прочитаному, але я обожнюю це неймовірно. Буду читати «Полювання на овець», тому що в цілому цікаво, просто цікавий Муракамі. Далі детектив-трилер від Люсі Фолі «The Midnight Fest». Я у Люсі Фолі читала список запрошених е, українською. Тут англійською побачила, що якась нова книга вийшла. А тут щось про готель на окраїні лісу, і туди приходить працювати дівчина, і там починає щось відбуватись. Ну, типовий детектив-трилер, знаєте, отам у лісі, в будиночку, щось, щось буде.
А далі книга, яку я зараз читаю, ну, як читаю, так, повільно почитую, коли я доїжджаю до басейну. Це така в мене пляжна книга, пляжне читання. Джо Томас, A Place in the Sun. А, тут я якраз ось загнула кутик на середині книги. А, тут така легка історія про жінку, яка з двома дітьми приїжджає у Італію, в маєток, який купив її покійний чоловік, і вона має його за літо відреставрувати і продати, і поїхати собі назад в Англію. Але, звичайно, там є поряд сусід італієць, такий гарячий. Ну, ви розумієте. Така дуже легка, приємна книга. Взагалі, в цілому, мені подобається Джо Томас. Дуже легко, невиш-, невимушено такі, знаєте, любовні романи, щоб взагалі ні про що не думати, ні про що не хвилюватись. Ти знаєш, що все буде добре. А далі книжечка, відгук на яку ви побачите в наступному прочитаному, тому що я її прочитала, це Days at the Morisaki Bookshop Сатоші Ягісава. І також, як на мене, це не зовсім та книга, яка прям вартує вашої уваги, яка прям, яку потрібно читати. Вона непогана, але детальніше розповім в прочитаному. І останні дві неймовірно гарні книги. Закінчимо це відео, чудове відео, я вважаю, ще більш чудово, двома дуже гарними книгами. Це перша та друга частина Небесного урядника. Ось, я згадала, як нас переклали, від Масянь Танцю. Просто неймовірно гарні книги з неймовірно гарними зрізами. Просто краса. Попереду мене ще чекає шість ще, тобто вісім томів цієї краси. Тут в нас взагалі ось ця китайська міфологія, так важко про неї розповідати, якщо чесно. Але тут в нас є головний герой, якого звуть Сялінь. Ось він три рази піднімався на небеса, ось, і до цього два рази він падав з небес, умовно. А третій раз він знов піднявся, це взагалі фурор на всіх произвело, тому що цього ніхто раніше не робив. І його, знаєте, відправляють розслідувати умовно, вирішувати якісь дивні справи, там якісь привиди, ось ці всі, знаєте, китайська міфологія, якісь там трупи постійно ходять. І він знайомиться там з загадковим чоловіком на ім'я Санглян, Санлянг. А, ну, так, ладно, не буду спойлерити. Санлян. А, ось, і він, ну, ви розумієте, дуже загадковий. Він не той, хто, знаєте, здається, ким здається на перший погляд, він не просто людина. Ну і там, можливо, в кінці восьмого тому вони все ж таки потримаються за ручки, тому що, ну, там прям любові зазвичай не буває, але дуже цікаві розслідування, дуже цікава ось ця вся міфологія, постійно хто, хтось когось вбиває, якісь духи, якісь небесні ось ці урядники, там своя кастова система. Цікаво в цьому всьому розбиратись, але важко, якщо чесно. Ось такі в мене вийшли покупки. Боже, я неймовірно щаслива людина. <laughs> Я піду зараз за кадром роздивлятися всі книги і обирати, яку книгу читати, тому що якраз я вчора дочитала Розамунду Пілчер і Pineapple Street, і можу взяти щось, напевно, новеньке з детективів-трилерів. Ось, е, пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, що мені потрібно брати в першу чергу і читати. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!